Сьогодні йду до людей, незнайомих, запитати, що вони вірять в реінкарнацію і чи вони ну, не то, що знають, як вони розуміють, що це таке, що таке реінкарнація. Цікаво? Добрий день. А ви вірите в реінкарнацію? Ви вірите в реінкарнацію?
Не особо.
А що це таке, по-вашому, реінкарнація?
Ну, перерождение души. Воплощение, перевопро- воплощение в другом теле.
Перерождение? В другому тілі?
Да. Или, ну,
То ви вірите в неї чи ні?
что такое? Ну, с чем связан ваш вопрос?
Ні, мені просто цікаво, чи, чи люди вірять в реінкарнацію, чи ні. Ну, типу, ви до цього тіла, в якому ви зараз, ви були в якихось інакших тілах?
Откуда же я знаю?
Ну, так чи ви вірите, чи ви не вірите? Ну, тобто, були чи не були?
Я нейтрально к этому. Если есть, хорошо, нет, тоже хорошо.
Тоже хорошо, да?
Да, то есть, как бы я над этим не задумывалась.
Ну, просто, якщо воно є, то, значить, результат вашого життя тепер буде залежати від того, в яке тіло ви попадете наступне.
Мені здається, що людина взагалі переживає одне і те ж життя, якщо є реінкарнація, просто до якогось етапу їй вдається одне і те ж життя прожити заново.
Ага. Ага.
Вона переживає, переживає, переживає.
Одне і те саме?
Да.
Угу.
Мені так здається.
Окей. Тобто ви там не вивчали те питання, не цікавились, не, не, не читали?
Не, ні, не вивчала це питання, бо да, да, от кажуть, мені на це наснилося, це зі мною трапилося.
Ага. Ага.
Мені здається, що просто тобі дав е, шанс піти тією дорогою, що ти пройшов, коли був уже в цьому житті.
Ага.
Ти народився в такій же сім'ї, в тому ж тілі.
Ага.
Чи вибереш ти інший шлях, чи ні?
Я понял.
Як- як- Якось це ось таке якесь пояснення. Але як
Окей. Окей, дякую дуже.
ви з якою, з, з якою метою цікавилися?
Ні, мені просто цікаво, чи люди там вірять, не вірять, там, я не знаю. Окей, дякую дуже. Гарного дня. Добрий день.
Добре.
А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
А?
Ви вірите в реінкарнацію?
Що це таке? Кого, кого?
Реінкарнація.
Що це таке?
Не чули ніколи таке слово?
А що це таке?
Ну це перевтілення душі в, в, в інакших тілах.
А, не треба мені, я понял.
Ні, так я ж вас, я просто вас питаю, що чи ви вірите, чи ні?
Вірю, вірю, да.
Ні, серйозно.
Да.
Ні, ну чесно.
Ну чесно, кажуть, що є перевтілення. Хто, хто його знає? Побачив.
Так ви вірите чи ні?
Не знаю далі. Я не задумався над цим питанням.
Не цікавились, а? Ага. Я понял. Окей, дякую дуже.
Ні, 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 ні.
Гарного дня. Доброго дня. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Что?
В реінкарнацію?
Вы другого кого-то поищите. Другого кого-то поищите. Я что, мешаю вам или что?
Ні, просто цікаво.
А,
Так вірите чи ні?
не верю я.
Ні?
Я даже своей заднице не верю. Думал пернуть и усрался. А вы хотите, чтобы я верил в какую-то инкарнацию.
Це що ви маєте на увазі?
Окей, дякую вам. Гарного дня. Добрий день. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Добре. Не виключаю це.
А що, по-вашому, це, це, це таке реінкарнація, як ви це розумієте?
Переселення душі в інше тіло.
Типу після смерті не просто кудись там, а в якесь інакше тіло, так?
Е, Це не взаємопов'язано. Просто душа, вона там може не одразу в інше тіло, і це не взаємопов'язано, що я померла, чи хтось помер, і душа перелетіла.
Угу.
Просто я не думаю, що це прям такий конвеєрний процес. Це може якийсь час зайняти.
Ну ви до цього тіла, ваша душа була в якомусь інакшому тілі, чи...
Я думаю, що да.
Да?
Так, чомусь так мені здається.
Ага, окей, добре, дякую дуже. Гарного дня.
Це ви статистику так проводите?
Ні, мені просто цікаво, чи люди вірять, не вірять, бо...
Е, Ми багато що не можемо аргументувати, доказати, але це не означає, що його не існує.
Ага. Ага.
І я можу бути як права, так і не права, тому тут, по суті, нічого такого.
Ага. Окей. Дякую дуже. Гарного дня.
Будь ласка, вам також до побачення.
До побачення. Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Можливо. Можливо.
Так можливо це так чи ні?
Залежить від того, що ви вкладаєте в поняття слова реінкарнація.
Ну так це залежить від того, що ви вкладаєте, як ви це розумієте?
Е, я думаю, що є певна енергія, певний. Я не знаю, як, скажімо так, це пояснити, я б назвав би це свідомістю. І ця свідомість, вона ніби як підпорядковується закону про збереження енергії. Так?
Ага.
Те, що енергія не береться е, ні звідки і не уходить нікуди.
Ага.
Таким чином, е, частинка нашої свідомості, вона є е, після нашої смерті, в принципі, у всьому. Ну, якби вона ніби як розлітається, як, як пилюка, да?
Ага.
От, ну, якби кожен камінчик, кожна якась тваринка може мати частинку свідомості.
Угу. Свідомість це душа чи ні?
В залежності від того, що ви вкладаєте в поняття душа.
Ну ви душа чи ви це свідомість? Ну, бо свідомість це більше щось з розумом зв'язано, а душа це...
Е, осом... Є, є осознаність,
Ага.
а є свідомість, ну якби не, не та свідомість, яку от там, коли втрачаєш свідомість, так?
Ага.
Я не про це. Е, люди часто себе асоціюють з певним я, так?
Ага.
І вони будують це я на основі тих знань, які вони мають своїм фізичним мозком. А є внутрішні е, свідомість, це більш на якомусь нижчому рівні, мабуть, на клітинному.
Ага. Угу.
Е, це якась інформація, яку ти можеш тільки відчути, ти не можеш її зрозуміти тим фізичним мозком, яким, який нам даний природою.
Ну, тобто, е, до цього тіла, в якому ви зараз, е, ваша там чи свідомість, чи душа була в інакших тілах?
Е, я думаю, в такому самому ні. Я, ну, от,
Ні, ну в такому самому ясно, що ні?
Ну, певно, що так. Можливо, і зараз вона в інших тілах, в якійсь частині. Можливо, те, що ми називаємо так.
Зараз в інших тілах?
Можливо, те, що ми називаємо е, собою, те, як ми характеризуємо своє я, це якась певна ілюзія.
Тобто ви ототожнюєте себе зі всім цілим, так?
Скоріше так. Я, ну, насправді не маю чіткої.
Тобто такого поняття як особистості такого немає, так?
Особистість — це тільки те, що ми хочемо. Ну, нам важко е, уявити, що насправді ми нічим не відрізняємось по функціональності від звичайної травинки, яка там десь росте, так?
Угу. Угу, угу.
Але ж травинка не ототожнює себе з чимось значним, великим.
Угу.
І ми так, ми такі самі безполезні створіння.
Хм. Бесполезно. <laughs> Ага.
Ну, ми ходимо і ходимо. У нас щось є, чогось у нас немає. Мені здається, ми дуже сильно е, заганяємося в плані можливостей нашого мозку. Ну, мені здається, це абсурдно доволі.
Угу. Я понял.
Ну, все.
Окей, дякую. Щасливо. Гарного вечора. Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію? <laughs> Все, ви так.
Я не хочу про это говорить.
Поникли. Ні, ну, вірите чи вірите, чи та чи ні, і все.
Я не знаю, я не задумывалась об этом.
Не задумувались? Ага. Ну так а більше до, до та чи до, до, до ні?
Я ж говорю, я не задумывалась, я не могу вам ответить на этот вопрос. Я не знаю.
Окей, добре, дякую, гарного вечора.
И вам.
До побачення. Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
А?
Ви вірите в реінкарнацію?
Я не знаю, що воно таке даже.
Не знаєте? Це перевтілення душі, там, після смерті там, в інакше тіло, або там до цього тіла ви були в якомусь інакшому. Ви вірите в це чи ні?
А Бог його знає. <laughs> Не знаю.
Не думали про це?
Не.
Окей, добре, дякую. Добрий вечір. Дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію? Ні? Не вірите, так? Да? А що це таке, по-вашому?
Не знаю, я такий вопрос, я не понимаю.
Окей, дякую, гарного вечора. Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Не знаю. Не задумалася.
Не задумались? А що це таке, по-вашому? Як ви це розумієте, реінкарнацію?
Не знаю.
Я стану котиком.
Ви станете котиком?
Конечно.
А ви вірите в це?
Да.
Ну, типу, в те, що душа після цього тіла в якесь інакше, або до цього, до, до, до цього тіла також була в якомусь інакшому. Ви хочете бути котиком?
Да.
Сер... Ні, серйозно? Да? Прикольно.
Окей, дякую вам. Гарного вечора. Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Ні.
Ні? А чо?
Я навіть не знаю, що це.
Не чули такого слова?
Мене це не цікавить.
Ну це перевтілення душі, там, після смерті там якесь інакше тіло, або до цього тіла ви були, можливо, в якомусь інакшому тілі. Вірите в це чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Окей, дякую. Гарного вечора.
Спасибо.
Добрий вечір. А дозвольте поцікавитись, ви вірите в реінкарнацію?
Поняття растяжиме.
А що ви маєте на увазі?
Ну, як і можливо, це так і неможливо. Не доказано ніким і нічим.
А що ви маєте на увазі? Що таке реінкарнація? Як по-вашому?
Ну, це коли душа після смерті переходить,
Ага. В інше тіло, так?
ну, можна сказати, в тіло, в пташку, не знаю.
Ага. Ага. Так вірите чи ні?
Все можливо. Не доказано цього.
Тобто вірите, так?
Ну, якщо нам ні в що не вірити, то взагалі не
Ну добре, а до цього тіла ви були в якомусь інакшому?
можливо. Я не пам'ятаю своїх прошлих життів, якщо вони були. Якщо ви маєте на увазі це.
Ага, я понял. Тобто більше вірите, так, ніж не вірите?
Ну, можливо, і так. Не задумувалась.
Окей, дякую дуже. Дякую, гарного вечора.
Взаємно.
Щасливо. Круто. Більшість реально вірить. Або схильні так думати, що є. Навіть не думав, що ніби в нас там в християнській країні, де ні-ні-ні, після смерті відразу там або, або в рай, або в, в пекло. Виявляється, вірять, хоча не, не розуміють, що це таке в більшості випадків, але вірять, круто. Круто, круто. До нових зустрічей.